Уряд Данії виділить понад двадцять один мільйон доларів на прискорення вступу України та Молдови до Європейського Союзу. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Данії. Ці кошти на-, планують надати до дві тисячі тридцятого року, і вони будуть спрямовані на створення адміністративних структур та адаптацію законодавства, необхідних для наближення країн до членства в Є С.
І народному депутату Миколі Тищенку оберуть запобіжний захід. За засідання відбудеться о чотирнадцятій годині в Печерському суді столиці. Офіс генпрокурора погодив клопотання про запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
І я нагадаю, що раніше Микола Тищенко отримав підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця в Дніпрі. За даними слідства, двадцятого червня у Дніпрі група осіб за вказівкою Тищенка напала на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, побила його і незаконно утримувала певний час. На момент сутички колишній військовослужбовець гуляв з дитиною.